Слава Ісусу Христу! Слава Господу, що ми в Домі Божому, що ми живі, здорові, Господь, що Господь дарував нам це життя і здоров'я в цьому дні. Слава Йому навіки. І я хотів би сьогодні, щоб ми щось перечитував Євангелію від Марка і хотів з вами поділитися виборочно. Буду читати перший розділ від Марка, 16 вірша. Проходячи біля моря Галілейського, Ісус Христос побачив Симона і Андрія, брата його, які закидали сіті в море, бо вони були рибалками. І сказав їм Ісус: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». І відразу ж, залишивши сіті свої, вони пішли слідом за ним. Хочеться остановитися на цих словах. І сказав їм Ісус: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». Які чудові слова, да? Але не повністю зрозуміло, може. Що Господь хотів сказати в цьому? Вони були рибалками, а Ісус говорить: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». Щоб вони ловили людей для Царства Божого, для того, щоб люди спасалися, щоб люди, які почують слово, звістку благу про спасіння, про те, що Господь дає їм прощення, дає надію на вічне життя. І Він каже: «Я зроблю вас ловцями людей». Як чудово, коли люди розуміють, християни, це як що потрібно проповідувати до людей. І Господь каже в цій самій главі 38 вірша, зачитаю з 35 вірша, в цій самій першій главі. А вранці, вставши ще вдосвіта, Ісус Христос вийшов та й пішов в безлюдне місце і там молився. А Симон і ті, що були з ним, поспішили за ним. І, знайшовши його, кажуть йому: «Всі шукають тебе». А він говорить їм: «Підемо у села та околишні міста, щоб там проповідувати, бо й на те я прийшов». І він проповідував у синагогах їхніх по всій Галилеї і виганяв демонів. Господь говорить, що я, бо на те я прийшов, щоб проповідувати людям, проповідувати добру новину. Добру новину про те, що людина може спастися через віру в Ісуса Христа.
Ця добра новина, як чудово, коли ми всі проповідуємо людям, коли ми всі розказуємо людям, що їм треба примиритися з Господом. І дуже чудово, коли ми це робимо. На превеликий жаль, коли ми цього не робимо, коли нам нема що сказати людям. Але я думаю, що кого Господь зробив новою людиною, кого Господь, хто зустрівся з Ісусом Христом, тому є що розказати людям, яку зміну Господь зробив в нашому житті, і ми цим радіємо, і ми цю радість не можемо втримати в собі. <clears throat> Третій розділ від Марка 14 вірша. «І вибрав Ісус 12, щоб з ним були, і щоб посилати їх на проповідь, і щоб вони мали владу зціляти недужих і виганяти демонів». Знову Господь говорить: вибрав 12, щоб з ним були, і щоб посилати їх на проповідь, щоб вони мали владу зціляти недужих і виганяти демонів. І вибрав 12 на це служіння. <clears throat> І вони ходили і звіщали людям. І він говорить це у 6 розділі, кажучи їм такі слова: «І покликавши до себе 12, почав посилати їх по двох, даючи їм владу над злими духами, і звелів їм нічого не брати в дорогу, крім одної палиці, ні торби, ні хліба, ні грошей в шкіряні пояси, ходити в сандалях, але не носити лишньої одежі. І сказав їм: де тільки ввійдете в дім, залишайтесь там, доки не вийдете з того міста. Коли ж хто не прийме вас і не буде слухати вас, то, виходячи звідти, обтрусіть порох з ніг ваших на свідчення проти них. По правді кажу вам, відрадніше буде Содому й Гоморі дня судного, ніж місту тому. Вони пішли і проповідували, щоб люди каялися. Учні вигнали багато демонів і, намащуючи оливою багатьох хворих, зціляли їх. Вони пішли і проповідували, щоб люди каялися. От те, що Господь зробив з нашими життями, я вірю, що кожний пережив цю зустріч з Ісусом Христом, тому що я думаю, щоб хтось із нас не пережив цю зустріч, ми б тут би і не були.
Не знаю, може хтось приходить в Дім Божий по привичці, не знаю, Господь знає. Але в більшості ми всі сюди приходимо, тому що в нас мотивація любов до Господа, який проявив до нас любов, коли ми ще були грішниками. Господь зробив нас новими людьми, і ми хочемо цим поділитися з людьми. І коли, я пам'ятаю, працюю у Петроострові, і там жінки і постійно мене питають, якісь питання мені задають, і хочемо тебе послухати. І я тільки починаю з ними говорити, Василь Михайлович підходить, та ні, треба щось працювати фізично. А вони кажуть, ні, ну розкажи нам щось. Якось так. І от ти їм розказуєш своє життя, щиро розказуєш, як ти живеш християнським життям, як в тебе були падіння, як ти вставав, як тебе Господь проводив всіма цими труднощами земними, цими випробуваннями, які в мене були. Вони, слухаючи це, вони просто радіють. Вони радіють, який добрий Господь, що Бог є любов, що Бог всякого милосердя, сострадання, що в світі цього не знайдеш. І дуже радий, коли Василь Михайлович каже, що ця жінка покаялась цю неділю. Я радий з того, що, бо я її попереджав, якщо вас, <laughs> вона каже, мене підталкують, щоб я пішла і покаялася. Я говорю, не робіть цього, тому що треба, щоб ви дійсно, Дух Святий коснувся вас, і щоб ви самі вибіжете і будете просити прощення, і будете плакати перед Господом <clears throat> і радіть, що Він дійсно коснувся вашого серця і змінює наші серця. Я радий, що Господь касається Духом Святим і сьогодні, і вчора, і буде касатися, тому що Він создав церкву, і ворота пекельні не подолають її. Хотілося ще зачитати 4 розділ. Ми всі знаємо, це притча про сіяча. Щоб ще нам напомнити, як учить Ісус Христос нас в ходінні перед Ним. Слухайте, ось вийшов сіяч сіяти, і коли сіяв, то деяке зерно впало при дорозі, і налетіло птаство, і подзьобало його. Інше впало на кам'янистий ґрунт, де було небагато землі, і скоро зійшло, бо земля була не глибока.
А як сонце зійшло, то зав'яло і, не маючи кореня, засохло. А інше впало в тернину, і тернина виросла і заглушила його, і воно не дало плоду. Ще ж інше впало на добру землю і дало плід, який зійшов і виріс, і вродило в 30, і в 60, і в 100 разів більше, більше посіяного. І сказав їм: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. А коли він був на самоті, запитали його ті, що були з ним разом з 12, про притчу. І він сказав їм: вам дано знати таємниці Царства Божого, а стороннім говориться про це тільки в притчах, щоб вони, дивлячись очима своїми, не бачили, слухаючи вухами своїми, не розуміли, щоб не навернулися і щоб гріхи не були прощені їм. І він сказав їм: не розумієте ви притчі цієї? Як же вам зрозуміти всі притчі? Сіяч сіє слово, посіяне при дорозі означає тих, у котрих сіється слово, але коли почують, приходить зараз же сатана і викрадає слово, посіяне в серцях їхніх. І дуже часто буває таке, ти сидиш, ти так напружуєш себе, щоб слухати Слово Боже, і ти відчуваєш раз тебе якась думка, одна, друга, третя проминула, і все, ти не почув якраз кульмінації того, хто проповідував. І буває дуже часто, і ви можете підтвердити це, що буває, ми хочемо, зосередоточуємося, щоб слухати Слово, але десь, десь, десь наш ворог краде нас оце Слово Боже. І говорить Ісус, що дійсно, коли буває сіється Слово, але коли почують, приходить зараз же сатана і викрадає Слово, посіяне в серцях їхніх. Подібне і те, що посіяне на кам'янистому ґрунті, означає тих, котрих, коли почують Слово, зараз же з радістю приймають його, але не мають собі кореня і є непостійні. Потім, коли настане скорбота або гоніння за Слово, зараз же зневірюються. Посіяне в тернині означає тих, що слухають Слово, але в котрих турботи віку цього і спокуса багатства та інші побажання входять в них і заглушають Слово, і воно буває без плоду. І таке є, коли ми десь, я чув, один брат каже, ми радіємо з того, коли в нас багато роботи є. А брат Шмут каже, Диявол посилає нам дуже багато роботи, щоб ми не могли ні почитати, ні розказати людям про те, який благий Господь, що він постійно жде і стукає до кожного у серце, в двері серця кожного. Стукає, хто почує голос Його і відкриє двері свої серця. Він війде до нього і буде вечеряти з ним, а Господь з ним і ти з Ісусом. І він говорить, але турботи, спокуса багатства і побажання не входить, та інші побажання входять в них і заглушають слово, і воно буває без плоду. А посіяне на добрій землі означає тих, котрі слухають слово і приймають його, і приносять плід, одні в 30, інші в 60, інші в 100 разів більше посіяного. Отакі слова об'яснив своїм учням і ті, хто були ще з ними, об'яснив цю притчу, щоб вони зрозуміли. І дійсно багато, дійсно ми от якось думаємо, що робота, оце, якщо Господь посилає багато роботи, і це наче благословіння. Але я почув думку таку, що не завжди. Диявол, буває, посилає це все, щоб ти в світі в цьому укоренявся, щоб ти збагачувався, щоб ти забував про Господа, щоб ти забував помолитися, щоб ти забував почитати і свідчити, проповідувати людям. Це наш обов'язок, це наше повеління від Господа. Ще п'ятий розділ. Зцілення біснуватого. <clears throat> Не буду зачитувати усе розділ, але коли Ісус підійшов чи підходив до всіх, що одержимі були, вони практично всі казали, падали і кричали, що тобі до нас, Христос, Син Божий. І Він забороняв їм, бо Він не хотів, щоб знали, що Він не час, не прийшла та повнота часу, щоб всі дізналися, хто Він такий. І він, цей біснуватий, закричав сильним голосом, кажучи, що тобі до мене, Ісуса, Сину Бога Всевишнього, заклинаю тебе Богом, не муч мене. А Ісус сказав йому, вийди, духу злий, з цього чоловіка.
І тоді Ісус спитав його, яке ім'я твоє? А той відповів: Легіон, ім'я моє, бо нас багато. Легіон – це від 5 до 6 тисяч воїнів римських. І це так сказано, щоб зрозуміло було, наскільки багато може бути оцього нечистоти в людині. І далі ми знаємо, що вони попросили, щоб він їх дозволив їм, і вони війшли в свиней, і свині з крутизни упали в море. І далі цей колишній біснуватий, і коли він увійшов у човен, то колишній біснуватий просив Ісуса, щоб бути з ним. Та Ісус не дозволив йому, а сказав: іди додому до своїх і розкажи їм про те велике, що Господь вчинив тобі, і як Він змилувався над тобою. І пішов він, і почав проповідувати десятимісці про великі речі, які вчинив йому Ісус, і всі дивувалися. Десятимісце – це біля 10 <clears throat> огречених міст за Йорданом. Дивіться, він одним забороняв розказувати про нього. Коли він зціляв, коли він врачував, він казав, тільки нікому не кажіть. Цьому чоловіку, який був біснуватий, він сказав: іди додому, до своїх і розкажи їм про те велике, що Господь чинив тобі, і як він змилувався над тобою. І пішов він, і почав проповідувати про великі речі, які вчинив йому Ісус, і всі дивувалися. От оце місце говорить, щоб і ми не соромилися, а розказували про великі речі, які зробив з нами Ісус Господь. Щоб люди, чуючи, прославляли Отця Небесного. Щоб люди, чуючи ці слова, вони їх касаються. Вони їх касаються душі й духа. Вони касаються, як таке може бути. І бачачи нас, і бачачи нашу зміну, якщо вони бачать нашу зміну, то вони радіють. Вони не розуміють повністю, але вони радіють. І ці наші проповіді для людей, вони їх приводять до покаяння. Що вони рішаються примиритися з Господом.
І це Господь хоче цього, щоб ми були ловцями людей, щоб Царство Боже поширювалося, щоб більше ставало людей з Господом, а не тих, яких краде кожну секунду диявол. Краде душі, душі людські, які вішаються, які кінчають самогубством. І на превеликий жаль. І хотілося, щоб нас всіх надихнути на те, щоб ми більше розповідали людям про Господа нашого. Апостол Павло каже такі слова до Коринтян, 9 розділ, 16 вірша. Коли я проповідую Євангеліє, то нема мені чим хвалитись, це моя повинність, і горе мені, коли я не проповідую Євангеліє. Та коли я роблю це добровільно, я маю нагороду, але коли не добровільно, то виконую доручене мені служіння. Яка ж тоді моя нагорода? Лише та, що, проповідуючи Євангеліє, я звіщаю Євангеліє Христове даром, не використовуючи особистих прав щодо благовістя. Та, будучи вільним від усіх, я став слугою для всіх, щоб придбати найбільше для Христа, щоб придбати людей найбільше для Христа. Для іудеїв я був як іудей, щоб придбати іудеїв. Для підзаконних був як підзаконний, сам не бувши підзаконним, щоб придбати підзаконних. Для тих, що не мають закону, я став як той, що без закону, не будучи без закону перед Богом, а підзаконний Христові, щоб придбати тих, що не мають закону. Для немічних я був як немічний, щоб придбати немічних. Для всіх я став всім, щоб спасти хоча б декотрих. І все це я роблю заради Євангелія, щоб бути учасником в його благословінні. Наскільки апостол Павло після зустрічі з Ісусом Христом, яка зміна произошла? Він каже, все це я роблю заради Євангелія, щоб бути учасником в його благословінні. Щоб дійсно побільше людей досягнути. Як він каже, не досягну я так Господа, як Він мене досягнув. От хочеться так, щоб ми досягали людей.
Да, не всі слухають. І апостол Іоанн каже, ті, хто слухає вас, ті від Бога. Хто не слухає вас, ті не від Бога. Коротко і ясно. Ті, хто слухає вас, ті від Бога. Хто не слухає вас, ті не від Бога. І останній розділ Марка, з 15 вірша, він сказав, після свого воскресіння, він сказав 12: «Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє всякій людині. Хто увірує і охреститься, той буде спасений. Хто ж не увірує, той осуджений буде. І такі ознаки будуть супроводити тих, що увірують в ім'я моє, будуть виганяти демонів, будуть говорити іншими мовами, будуть брати руками змій, і коли вип'ють щось смертоносне, воно не пошкодить їм. І будуть класти руки на хворих, і ті будуть зцілені». І так Господь після цієї бесіди з учнями вознісся на небо і сів праворуч Бога. Учні ж його всюди проповідували, і Господь був з ними і підтверджував чудами все сказане ними. Амінь. Коли ми свідчимо людям, коли ми проповідуємо людям, коли ми їм об'ясняємо, назідаємо, наставляємо, об'ясняємо, так як Господь об'ясняв про сіяча, так і ми об'ясняємо людям, щоб знаходимо ці слова, Господь дає Духом Святим ці слова прості, з любов'ю, щоб вони дійшли до серця цієї людини. І учні так робили, всюди проповідували, і Господь був з ними, і підтверджував чудами все сказане ними. І я вже говорив, що як усього в Петроострові Олешка, який відходив від Бога, то прийде, то уйде, тільки уйде, так зразу десь чи розіб'ється на мотоциклі, чи інсульт, чи ногу одрізали там пальці, то гниє нога, то ще щось, і постійно в нього. Я кажу: Олешка, та ти вже якось треба тобі приліплятися до Господа. Та да, я знаю. І дивіться, в кінці кінців сказали, треба одрізати ноги, не доходить кров до кінцівок. І рани не заживають, нічого ми не зможемо зробити. Всі аналізи показують, що треба одрізати ноги. Він приїхав додому, і чоловіку 50 років, він не хоче, щоб йому одрізали ноги. Він починає вопити до Господа, як колись взивав Єзекія, коли він не хотів помирати. Не був готовий помирати, йти до Господа в вічну радість.
Він сказав, і так само цей Олешка, він сказав: Господи, спаси мене. Я не знаю, що він говорив. Ну ми знаємо, коли в нас щось болить сильно, і коли ще лікарі кажуть, що ми вам допомогти не можемо, то ми потім взиваємо на все горло. Ми тоді не соромимося нікого. Ми вопим, ми говоримо, ми просимо прощення, ми каємося так, що я не знаю. І Господь касається його. Коснувся цього Олешки, везуть його в лікарню. Лікарі кажуть, ми не знаємо, що сталося. Ну, кров вже доходить до кінцівок, і рани почали заживати. Слава Господу! Бо Він живий, Він вчора і сьогодні повіки тот же. Він Бог любові, Він не хоче смерті грішника, Він хоче, щоб людина примирилася з ним. І коли людина в мирі з Господом, що нам бояться? Що нам людина має зробити? Тіло повредить. Треба боятися Бога, який може і душу загубити, і тіло. От його треба боятися, який може спасти тебе тільки через покаяння, те, коли ти признаєш, що ти грішна людина. А Він є твоїм Господом і Спасителем. І останнє місце, яке хотів зачитати, яке написано в останній книзі <clears throat> Біблії. Це Об'явлення, 22 розділ, 16 вірша, де каже Ісус: «Я, Ісус, послав ангела мого, щоб засвідчити вам це в церквах. Я корінь і рід Давидів, зоря ясна і досвітня. Дух і наречена говорить: прийди, і хто чує, нехай каже: прийди. Хто спраглий, нехай прийде, і хто хоче, нехай бере воду життя даром». Сьогодні Господь говорить ці слова в останній книзі Біблії. Він каже: Дух і наречена, ми наречена, ми церква, ми наречена, ми говоримо людям: прийдіть до Господа, прийдіть, як Ісус каже, прийдіть всі, струджені, обтяжені, я заспокою вас. І візьміть ярмо моє, і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій душам вашим. Бо ярмо моє любе, і тягар мій легкий. Якщо хтось з християн каже, що це важко, ні, не важко, тому що сам Господь Бог підтверджує, що ярмо моє любе і тягар мій легкий. І сьогодні ці слова лунають, і ми всім звіщаємо: прийдіть до Господа, прийди, і хто спраглий, нехай прийде, і хто хоче, нехай бере воду життя даром. Слава Господу Ісусу Христу навіки. Амінь. Будемо молитися.